Від ініціативної групи викладачів університету водного господарства я хочу звернутися до студентства зі зверненням щодо трудового колективу Національного університету водного господарства. Ми, працівники та студенти НУВГП, вимагаємо висловити недовіру президенту НУВГП професору Сороці, який не підписав у Верховній Раді звернення щодо відміни насилля в Києві. Негайно розірвати дію контракту, укладеного між Міністерством освіти і науки в особі міністра Табачника, бившого міністра, та Сорокою. Міністерство освіти оголосити конкурс на посаду ректора університету НУВГП. Зміни, що відбуваються, не повинні залишатися осторонь наших на місцях.
Якщо беруть рівно стільки, скільки дають. У мене є знайомий, який каже, ну так, це здав, це здав, це купив, бо дешево було. Я закликаю всіх студентів, якщо ви перестанете давати, вони перестануть брати. І тут вам не треба більше нічия допомога абсолютно. Далі. Зараз дуже багато потрібно буде розумних людей з хорошими новими знаннями. Я вас закликаю вчитися ще з подвійною силою, тому що вас дуже буде не вистачати за рік, за два, за три. Хороших, толкових спеціалістів, не які мають диплом про вищу освіту, а які мають відповідні сучасні знання. І зараз на прохання викладачів зачитаю кілька слів про Сороку. Дії керівництва НУВГП під час кризових для України, українського народу і студентства подій. Тут так в табличній формі зразу видно, що технічний вуз. Перше. Кривавий розгін мирної демонстрації 1 грудня. Що робить адміністрація? Мовчазна згода. Друге. Викрадення людей, вбивство і підпал автомобілів. Мовчазна згода, самі знаєте. Третє. Насичення Києва членами бандитських формувань. Підтримка в формі поїздок на антимайдан, мовчазна згода. На жаль. Залучення снайперів для вбивства людей. Сорока, самоусунення, ВО ректора Корецький, мовчазна згода. П'яте. Кривава бійня на Майдані Незалежності в Києві. Мовчазна згода. Запитайте себе, чи ви хочете, щоб ці люди вчили наших дітей?
Вимога. Заява всього керівництва НУВГП про відставку. Ректора, президента і проректорів, я так розумію. Збори трудового колективу, на якому буде обране нове керівництво. Я сподіваюся, що тут заперечень немає, голосувати не будемо. Підемо зараз і будемо того добиватися. За кілька виступів всі разом сформуємо колону і підемо до першого корпусу.
Україні! Ці слова «Слава Україні», «Героям слава», ну, для нас, особливо тих, хто був в Києві, хто це все бачив на власні очі, це, ну, це більше, ніж просто слова стали. Тому я як, ну, очевидець всіх останніх подій і так само ще з перших днів, коли почались протистояння на Грушевського, там, ну, на собі почув, побачив всю жорстокість дій Беркуту, військовослужбовців. Ну, вони недостатньо володіють всією інформацією, і в них зовсім інша ідеологія про всю ситуацію. В останні події досить багато довелося пережити, і це, ну, досить важко про це говорити. Багато людей вбивали, ну, на очах того, кого з ким постійно кожен день бачився, і чути про це, що він мертвий, або дивитися, як для людини, ну, там ранять ногу, і вона за хвилину стає в два рази грубшою від крововиливу. Чи там як снайпер стріляє спершу по ногах, і людина мучиться, і всі, хто до неї хочуть підійти, відстрілюють, ну, якби працюють на приманку, це, ну, дуже психологічно важко. Ну, що хотілося б сказати, це, що ми досягли багато всього, але це ще не є перемога, і нам зараз потрібно починати далі боротися з усім, боротися з усіма, хто був до цього причетним. Ну, так як наш ректор нашого університету Сорока, він, зокрема, голосував за ці всі закони, він підтримував ту владу, яка була, і ми маємо докласти всіх сил, щоб його позбутися, адже люди віддали за це життя, багато хто, більше 200 людей безвісти пропавших, і більш за все, що вони також мертві, просто це ще не доведено. Це не можна забувати, про це треба пам'ятати, і ми маємо довести справу до кінця, позбутися всіх, хто був до цього причетний, і навести лад у своєму університеті, в своєму місті, в своїй країні.
Починати з себе і не бути байдужими, пам'ятати про все. Все. Дуже, дуже дякую за увагу.
Отже, почну з хорошого, так? Завідувач кафедри розробки родовищ корисних копалин Механіко-енергетичного інституту Національного університету водного господарства і природокористування, заслужений діяч науки і техніки України, не знаю, чим, правда, заслужив, ну, це треба ще доводити, що він це заслужив, доктор технічних наук, професор, член-кореспондент Академії будівництва України, академік Міжнародної академії авторів наукових відкриттів і винаходів. Мабуть, багато не відкривав і не винаходив. Так от, це з хороших речей. Далі погані. Являється правою рукою Сороки Миколи Петровича, нардепа партії регіонів в даному університеті. Саме він дав наказ возити студентів-викладачів на антимайдан. Також за ним тягнеться хвіст з вимагання грошей студентів кафедри. Говорять про суми в 4 тисячі гривень як добровільний внесок на розвиток. Неодноразово його ловили на цьому доказом. Доказом буде запис, розміщений на четвертій владі. Неодноразово відмивав гроші через підробку підписів викладачів. Також він проводив махінації через Інститут післядипломної освіти, де він працює з 2000 року і по теперішній час. Директором цього інституту, власне, за контрактом. Якби не друзів партії регіонів і СБУ, він би зараз дивився на небо через решітку. Крім того, університет надав даній особі дві квартири в третьому гуртожитку Водніка, оскільки, маючи особняк на три поверхи з басейном і двома автівками на зборах, він сказав, цитую, «Мені немає де доживати старість. Особняк в три поверха для цього не підходить». Ну, адреси будинків і квартир, я так розумію, будуть розміщені десь в засобах масової інформації, зможете зайти, подивитися. Ну, як зараз на маєтки Берташа, наприклад, можна подивитися на мисливські угіддя або на Межигір'я. Так само можна подивитися на цього Маланчука, його володіння.
І я думаю, багатьох ситуація, яка зараз склалася, багатьох викладачів навчили. Хоча ми попереджали викладачів, що будуть з бюджетом проблеми і не досить зарплатня буде їм поступатися. Не всі вірили, але зараз це їх переконало і вони вийшли також в натовп. Все, що ми зараз намагаємось зробити, це замінити всього лише одну людину. Але потрібно пам'ятати, потрібно змінювати систему, а не їхніх гравців. Ми повинні повністю весь склад Водніка, який приймав участь в антимайданах, ми повинні провести повну люстрацію і зробити так, щоб більше в цих людей не було доступу до університетів, до навчальних закладів. Партійна політика в навчальних закладах нам не потрібна. Дякую.
Далі піде хто? Правильно, рядові викладачі, працівники, аспіранти, старости груп, які збирали кошти. Підуть чи ні? Підуть? Ті, які по 500 гривень ще з незапам'ятних часів вимагали через органи студентського самоврядування, збирали благодійні внески. Тому що треба, ну бо будуть проблеми з сесією, там, з гуртожитками, з тим іншим. Підуть чи ні? Люстрація чи ні? Люстрація? Так от, сьогодні наша ціль, ну, наша з вами спільна ціль. Неважливо, студент, викладач чи людина просто рівнянин. Ми йдемо сьогодні знімати Сороку, ну, не знімати Сороку, ганьбити його і втоптувати в землю. Бо тільки так можна з регіоналами, які рукою голосують за те, щоб студентів водника садили на 15 років. Так регіоналам і треба. Ось так, топтати їх в землю.
Дуже приємно бачити вас, дорогі колеги. Знаєте, важко було. Ми наважувались на це 2 роки, правда ж? Причому минулого року вже так підпікало добре, але все-таки наважитись ми не могли. На жаль, на цей вчинок нас надихнули ті, хто загинув. Але те, що їх смерть не буде намарною, і що ми, дивлячись їм в очі на фотографіях і на могильних пам'ятниках, маємо пам'ятати, що якщо вони зробили таке, то менше ми тим більше маємо з вами знайти сили зробити. Я вас дуже прошу. Ви знаєте, наш водний університет нагадує нашу Україну в мініатюрі. В політичному аспекті я маю на увазі. Чому? Тому що у нас з вами президент, який дуже нагадує мені того, якого ми ще донедавна теж називали президентом. Він прийшов, фактично поправши всі правила. Заміна бюлетнів, замінені урни і врешті-решт мали те, що мали. Він зробив заміну нашої з вами Конституції у вигляді статуту. Зробив? Зробив. Причому зробив це в такий самий нахабний спосіб, як це зробила злочинна влада в 2010 році. Він привів до того, що у нас гинули люди. Нехай це не були розстріли, але це були такі психологічні тиски, що люди втрачали своє здоров'я і втрачали своє життя. Було таке? Було. Можливо, це не сотня. Слава Богу, що це не сотня. Але погодьтеся, що, як на наше невеличке містечко, це дуже багато. І ще я хотіла б сказати таке. Якщо ми не поженемо їх зараз, гріш нам ціна. І ви знаєте, буде соромно не тільки дивитись один одному в очі, а й ступати на цей майдан, а тим більше на київський. І зараз я б хотіла надати слово моїй колезі, Дехто її знає, дехто не знає. Це Оксана Мирославівна Падлевська, дівоче її прізвище Чопик. Я думаю, це прізвище багатьом про що скаже. Всі шепотілись рік назад, а що, а як, а хто що знає. Я думаю, що зараз ви почуєте правду, і я вас прошу, будьте, будь ласка, поблажливі. Людині дуже тяжко про це говорити. Давайте підтримаємо.
Героям слава! Ну, мене вам представили. Я дочь полковника Чопіка. Всі ви знаєте, що це ще сталося рік назад, коли ця чудова людина, Сорока, прийшов до влади. Він почав це полювання на людей, які більш-менш займали посади, які могли принести гроші особисто йому. Мій батько, всі, хто його знають, а його знають 90% чоловічого населення міста Рівного, тому що він цю кафедру підняв з нуля, і коли закрили по всій Україні кафедри, він був єдиний, який сам поїхав в Київ і відстоював за свої власні кошти. Від нього відмовилось наше начальство, йому ніхто не допомагав. Коли він це зробив, коли він кафедру відстояв для дітей, не для себе, бо всі його знають, що жодної копійки він ні в кого нікого не взяв. І всі знають, скільки дітей до нього приходило і просило про допомогу. Він нікому ніколи не відмовив. І тоді наш водник виписав йому просто грамоту і пожав руку. Але це ж все одно було приємно, хай буде так. Коли прийшов Сорока, він почав його методично гнобити. Він вимагав від нього ремонтів, причому закладів, які просто входять територіально в наш водник за свої кошти. Причому ті кошти, що Міністерство оборони виділяло на військову кафедру, він заблокував і не давав звідти взяти ні копійки. І коли мій батько врешті-решт відмовився, сказавши, що в нього ну реально немає фінансів, звідки він їх візьме? Викладачі ж теж не будуть скидуватися, вони вже скинулись чим могли. Він йому сказав, що пішов вон. Нічим це не обґрунтувавши. Його почали заплямовувати тим, що він вимагає від студентів купувати військову форму і всі кошти кладе собі в карман. На що студенти піднялись, написали заяву, що це не так, що є рахунок офіційний, на який це все переводиться, що є ательє, яке теж підтримало це все. Ну, ладно, якось воно це все пройшло. І тоді просто він його почав визивати в кабінети. Він стояв там з 9 до 3 часов дня, до 6, до 5. Вони в кабінетах пили водку. І чудовий Мельниченко людина, після 3 діб такого очікування під кабінетами. Я просто, ті, хто знає мого батька, ті уявляють, що це горда людина, офіцер честі.
Просто стояв на цих красних дорожках, очікуючи, поки його зможуть прийняти. Причому по виклику, це не він напрашувався. І тоді до нього підійшов Мельниченко і сказав: ну, вони там п'ють, а ти зайди, вибачся, і, можливо, тебе приймуть. На що мій батько сказав: а не пошли би ви. Розвернувся і пішов. Він розумів, що коли прийде влада, він давно хотів це реально так, хто знає мого батька, всі підтвердять, він не тримався за цю владу, він не тримався за цю кафедру, це було його дітище, да, він її любив, він її тримав, він за неї заботився. Він робив шикарні збори для дітей, вивозив їх, щось показував, чомусь вчив, всі знають, всі це знають. І коли це все почалося, його почали погрожувати. Погрожували тим, що знайдуть наркотики в його столі, це не знає ніхто. І що він сяде ще і за наркотики, за розповсюдження. Коли ця влада прийшла, я мисль <laughs> просто загубила. Він сказав, що ректору, да, я знаю, що у вас є своя людина, я готовий передати всі документи, все в мене є, хай людина підходить, я передаю і спокійно ухожу. Це йому не сподобалось. Він його вишвирнув, як последнього пса, як собаку неугодную. Не пожали руки, не дали грамоти, просто не дали людині попрощатися, зробити банкет, щоб привітали, сказали добрі слова, подяки, цього нічого не було. Його вишвирнули, як собаку. І він просто не витримав, в нього просто встало серце. А це був справжній полковник, справжній офіцер. Зараз таких немає. Зараз немає людей, які носять погони. І вони чесні і справедливі. На жаль, це так, це підтверджується тим, що сталося в Києві. Вони теж носять погони, вони давали клятву, вони присягались народові. На жаль, мій батько такий був один. Ну, може, я перебільшую, а для мене він справжній начальник, справжній полковник і справжній офіцер. Я прошу вибачення.
Я сподіваюся, що всі це почули. І тепер дивіться, якщо дійсно ви хочете щось зробити, я сподіваюся, що ви хочете щось зробити, не дарма ви сюди прийшли, ми будемо просити вас, кожного, підписатись під тим зверненням, яке було озвучено на початку нашої зустрічі. Не бійтесь, будь ласка, боятись уже, як ви бачите, просто немає чого.